Вітаю на моєму каналі Lastivka_Tarot. Мене звати Юлія, і сьогодні в нас нова історія. Тож розпочнемо. Хто до нас прийшов? Колісничий, зірка, старші аркани і трійка мечів. Чоловік з розбитим серцем. Щось поранило його. І чоловік впевнений в собі, він досягатор. От він по життю е, завжди керувався не серцем, розумом. Розумом, логікою, якоюсь раціональністю такою, знаєте. А ось тут саме поранило його в серце, прямо в серденько в саме. Так, і вежа. Тут щось таке, щось дуже різко сталося. Що з тобою сталося, Верховна Жриця? Ну, більше за все, Верховна Жриця, дівчатка, це ви. Вітаю вас. Жінка незвичайна, закрита, можливо, маєте таку інтуїцію і відчуваєте багато чого, але водночас ви і розумна дуже. І якось, може, не проявляєте свої почуття, так? Ще по Верховній Жриці і зірці ви можете бути астрологом, дівчатка, так? Вивчати зорі, зірки, планети. Можливо, цим ви і зачепили цього чоловіка, що ви незвичайна, не схожа на інших жінок. Можливо, в нього в житті йому так, таких жінок не траплялося, він не зустрічав таких жінок. І ви для нього особлива цінна по тузу пентаклів. Гляньте, який тут красивий туз пентаклів. Ви дуже цінна для нього, він це розуміє. Так, і тут є якісь обмеження до вас. Він не може з вами взаємодіяти так, як би йому хотілося. Дуже ви цінна, дівчатка, для нього, ще раз він підкреслює, дев'ятка пентаклів. Тобто ви йому подобаєтеся і зовні, і ваше внутрішнє наповнення, і те, що ви незвичайна. По зірці ви можете бути ну, в деяких колах навіть знаменитою, вас знають. Але більше за все, що ви тут якось от астролог, от якось мені так більше йде. Або ж цікавитеся цим, і він знає, і йому це подобається вас, тому що ви незвичайна. Ви можете якось пояснювати а, певні а, якісь події в житті, його житті, в своєму, тим, що там от зараз там Уран, так, в якомусь там <laughs> знаку зодіака, або там ретроградний Меркурій, там ви могли йому порадити, нічого там не плануй на цей час, так, не починай нічого. От якось йому подобається вас, ну, ви незвичайна для нього, ви для нього щось нове, нове, щось таке незвідане, те, що з ним ніколи не відбувалось. По-перше, що і ви така персона, така особа, знаєте, для нього якась цікава. По-друге, що почуття до вас теж якісь такі нові, яких ніколи не було. Почуття, відчуття. Він сам себе якось по-іншому почав сприймати після того, як познайомився з вами. Але тут якось не, проявлення немає. Стосунків у вас сто відсотків немає, туз кубків. <laughs> Не можу не показати, гляньте, яка краса. От ви для нього така прямо, уже зародилися ці почуття, все. І він розуміє, що це нікуди він не дінеться вже від цього, це щось серйозне. Він це розуміє. Він такий теж може бути по верховній жриці інтуїтивний. Можливо, можливо, в нього в матриці долі, так, є десь двійка. Це ще може і говорити про те, що а, така, знаєте, може бути в нього не те, що там загадковість, ні. От теж він може інтуїтивно щось відчувати, навіть не знає, як собі це пояснити. І, можливо, і зацікавили ви його теж через те, що він до цього, ну як, сприятливий до цього. Не можу слово підібрати. <laughs> Що це йому властиво, ці енергії. Це його. Можливо, він навіть раніше не здогадувався, поки не зустрів вас. А коли зустрів вас, відчув, що і в ньому це є. Є в ньому ось цей такий, м- така загадковість якась. А, так. Ну, тут по закоханих. Ви прямо для нього, так, те, що треба, і десятка е, кубків, пробачте. Е, чуттєвість до вас, наповнення є, але водночас і якесь розчарування, е, тому що, видно, відбувається не так, як би йому хотілося все. Е, так, що це ти хочеш нам розказати? Зараз зачекайте. Багато страхів і очікування через те, що є певні правила. Або ж через те, що він якось, можливо, він працює десь в такій структурі, де, ну, де він залежний від, від якихось правил, теж може бути, тому що тут справедливість випала, закон, порядок, так? І це його засмучує. Засмучений він, думає, багато обдумує, аналізує ситуацію і розуміє, що потрібно якось вибрати, зробити вибір, а, а як це зробити, він не знає. А що за вибір? Тут сім'я, так.
Тут він уже як і обрав, він розуміє, що легких стосунків він не хоче. От з вами він навіть не хоче починати легких стосунків, йому хочеться чогось серйозного. От ви для нього прямо така, знаєте, важлива якась. От мені знову йде оця, цей вираз важлива персона, особлива якась. Дуже розумна, виважена, стримана жінка. І по жриці, і по королеві мечів ви якось керуєтеся розумом. І ніби та, про яку він мріяв, давно мріяв. І ви з'явились в його житті. Так, і що? Шістка. Зараз. Так, а це ти про що? Почекайте. Є жінка, це або його мама, або ж бабуся, або жінка, яка якось пов'язана з його дитинством. Ну, більше за все, що мама. А можливо, жінка, яка заміняє, ну, замі, замінила йому маму. Теж так може бути. Він а, до неї поїхав. Тут дорогу мені показують, так? І якось незаплановано поговорити, видно, поспілкуватися. Йому захотілося поспілкуватися, так. Так, зараз зачекайте. От якось ніби саме тільки з цією жінкою він, тільки їй він може довіритися. Тому що з іншими е, всіма він король мечів, він не відкривається, не розкривається. Е, він тримає в собі ці всі почуття, відчуття, він не може ні з ким поговорити, крім неї, їй він довіряє. Так, і про що ви говорили? Ну, про те, що він зустрів, зустрів по двійці кубків, і що закохався. Він їй розповів, що говорить, я закохався, і я зустрів ту а, саму. Напевно, це та сама, він якось мені йде фраза, знаєте, він міг сказати, а, от мені мама йде, все одно от мама. Більше за все, що він говорив з мамою, що мама, я зустрів ту саму. Оце його фраза, вона мене прямо звучить в голові. Мамо, я зустрів ту саму, це вона. Так, це про що? Так, тут як зізнання в коханні, але не вам, дівчатка, а мамі. <laughs> Ну, тобто він мамі зізнався, що закохався в вас. Він говорить, я закохався. Але тут непроста ситуація. За, за це кохання треба боротися, він говорить.
І втримати його потрібно, його потрібно втримати, поборотися і втримати. Так, і що? Мама, що мама? Мама говорить, що вирішуй сам, думай сам. Якось, е, зараз чекайте. Ти, е, вона якось, знаєте, е, ставиться до нього, е, от буває, дивіться, там, якщо навіть син дорослий, все одно мама якось може повчати, там казати, от роби так, роби так. Тут ні, тут якісь стосунки в них такі, що м- от вона йому говорить, що ти повинен вирішити сам для себе. Ти самостійний дорослий чоловік, ти завжди в роботі, вирішуєш все сам, ти ж зі мною не радишся, так, наприклад, який там договір підписати, чи а, кого взяти собі там партнером. І тут ти повинен вирішити сам. Угу. Чи, ну, чи підеш ти туди, чи ні. Це твоє рішення повинно бути. Я тебе підтримаю, так? Але вирішувати тобі, бо це твоє життя. Так, прекрасна мама. Зараз, зараз зачекайте. Він міг сказати, що я в робочих питаннях, так, в питаннях, там, коли за себе треба постояти, я сильний, я вмію це робити. Мені навіть поради не, не потрібно нічиєї, я тут знаю, я можу вийти з любої ситуації, я знаю, що сказати, я знаю, кому подзвонити, з ким поговорити, це я все вмію. Якщо що стосується робочих питань, вісімка пентаклів там у нас, так? А мені важко, в чому важко тобі? В тому, що стосується чогось чистого, відкритого, коли це стосується навіть мого, тут сонце, це а, я, так? Моє я, його я. Тобто, а коли стосується мене особисто, такого чогось, що мені близьке, рідне, по сонечку це таке приємне щось своє, рідне, тут мені важко. Так, тому що е, ніби, зараз зачекайте, ніби це, тут ніби як оця ситуація змінює його. Він, він не знає, як правильно себе вести, що робити. Тут якось хочеться, йому хочеться проявитися якось, можливо, пристрасно до вас. А він не знає, як ви це сприймете. Або ж якщо він якось почне з дружніх стосунків, або і ви зараз, можливо, якось в дружніх стосунках, якщо він продовжить це, так, то ну, це ні, теж ні до чого не призведе. Він не знає, як, як себе вести з вами.
Так, я правильно розумію? Так, ви, тому що ви для нього кохана жінка. Коли чоловіку жінка байдужа, то він себе веде впевнено, розкуто, він не переймається. Коли жінка не байдужа, коли є почуття, чоловік розгубитися може, він не знає, як себе вести. Він може вести себе як мала дитина, розумієте, там, забувати слова, десь спіткнутися, там, я не знаю, ну так якось воно помітно. Хоча він каже, я такий чоловік, який, ну, перед жінками ніколи не здавав позиції. Я завжди впевнений в собі. І що не кожна жінка там мені сподобається. А тут як ви змінили, ви як порушили баланс в його, в його світосприйнятті навіть. І сильний дуже до вас потяг, залежність від вас уже в нього, в самого імператора. Уявляєте? Це ж вам не... І колесо фортуни — це як циклічно в нього вже певний період відбувається з ним. І воно ніби, знаєте, трішки його відпустить, так, а потім знову. І вже якщо знову, то з більшою силою накриває. Так. І він, він розуміє, що для того, щоб якось з вами взаємодіяти, йому потрібно трішечки ніби домовитись своїм его. Тому що тут прямо его в нього, дівчатка, розумієте, от навіть якщо проявитися, то це ж гордість певна в нього, що як це я проявлюсь. Тут йому треба ще перебороти своє оце єство, що я тут головний, так, ти повинна бути біля мене, бо я імператор, його величність я. А ви не така, ви теж з характером, дівчатка. Так, ну, а ви імператриця. Він імператор, а ви імператриця. Красуня. Ви теж говорите, угу, зараз я а, схилилася перед тобою. Угу. Можливо, якщо ти мені там ручку поцілуєш, так? <laughs> То я тобі там, не знаю, посміхнусь. Так? Молодці, дівчатка. А йому хочеться взаємодіяти з вами. От хочеться, він не знає як. Так, трійка пентаклів. А можливо, навіть якось ви взаємодієте, але, ну, так, більш офіційно, або по-дружньому. Ну, так, нема, немає, у вас стосунків немає сто відсотків, мені показують. І так, що тобі мама ще сказала? Вона могла сказати, що так, ти відчуттями керуєшся, але ще й керуйся розумом, думай, як правильно, тому що е, Не хитруй, вона могла сказати, не потрібно якось обманювати і хитрувати. Дій чесно, відкрито дій. А жінки це люблять. Яка розумна мама. Що якщо ти готовий взяти відповідальність, так, по королю Пентаклів, не, знову ж таки, не, якось не приховуй цього. Скажи їй відкрито. Так, і дій до неї, відкрито дій. Прояви себе. І ти зможеш якось потім цю ситуацію, ну, перевести в стосунки. Так, і ну, це як буде так, як ти захочеш, але тут потрібно діяти, але діяти з розумом і відкрито. Тобто це не так, що там а, прийшов і вивалив так, у, всі оці слова, які в нього там я люблю і не можу без тебе. Ні. А, потрібно діяти, але діяти з розумом, наприклад, поступово якось. Так. І, ну, і чекати потім, чи вона обере тебе. Потім, типу, вибір буде за нею. Ти проявись до неї, дій з розумом, покажи, що вона тобі не байдужа, подобається, і потім буде вже вибір за нею. Але ти покажеш себе так, як ти є, який ти є насправді. І вона буде знати вже, який ти є. Не потрібно ховатися за масками. Коли ми ховаємось за масками, так, потім ми знайомимось, там проявляємось, людина нас приймає такою в масці, як ви. А тоді в процесі стосунків маски ці злітають, це завжди так буває, так? І ми бачимо справжнє єство, а воно вже не те. Тут вона правильно радить, вона говорить, що проявися, розкажи їй про свої почуття, що вона тобі подобається, але з розумом, роби це поступово. І вона як оцінить чесність твою, порядність і чесність, і відкритість. Мама молодець, дівчатка, погодьтеся. Прекрасна мама. Так? Давайте, знаєте, що запитаємо? Так, як буде діяти, так? Або а, що вирішив, так, він після розмови з мамою? Скажіть мені, нам, що, що вирішив наш мужчина, так, після того, як поговорив з мамою? Що він вирішив, буде діяти? Як буде діяти? Давайте глянемо. Так, що ти вирішив? Буду діяти, король жезлів. Діяти буду, дівчатка. А, не віддам, говорить, я її не віддам нікому. Так, вона моя зірка. А, і хоч є відстань між нами, так, по зірці може бути відстань. А, я обдумую цю ситуацію, так. А, Вона та, про кого я давно мріяв. Як він каже, я відмовлюся? Я не відмовлюся. Імператриця. Імператриця – це жінка, це еталон. Розумієте, ви для нього еталон. Він, навіть якщо вас, ви йому відмовите, він все одно завжди буде шукати схожу на вас. Ви для нього прямо по імператриці це, ну, це як жінка така, ну, ну, з якою ніхто не порівняється. Так, і ви для нього бажана жінка. Він буде, він буде діяти так, як сказала мама, прояснить ситуацію. Можливо, навіть спочатку в дружній формі це буде відбуватися, так? Але поступово якось він покаже вам, що ви йому не байдужа. Це буде по лицарю Пентаклів поступово, так як мама йому й радила. Так? А це про що? Хоча йому б хотілося не поступово, <laughs> дівчатка. Він може говорити, а я хочу не поступово. А, так. А, ну, тому що він звик не поступово. Він завоює весь світ. Він такий, знаєте. Але розуміє, що треба слухатись маму, тому що а, якщо буде діяти так на імпульсі якось, знаєте, різко, то ну, може не, не, не вийде так, як би йому хотілося. Тому що він готовий брати за вас відповідальність. Ви йому подобаєтеся як жінка, так? Так, зараз чекайте. І він тут говорить, що йому інших жінок не потрібно. Ні, він навіть уже не хоче їх. Він говорить, я вже обрав і буду діяти так, як сказала мама, виважено, стримано, зізнаюсь потім їй в почуттях, і я надіюсь, що вона мене обере. Так, тут знову вибір. Угу. Він надіється, що він проявить свої почуття, скаже, а вибір буде за вами, дівчатка. Так, він говорить, що він, він розуміє, що ви жінка для серйозних стосунків. І він вас так уже розглядає, і все, він уже змінювати своє рішення не буде. Так, тоді давайте запитаємо, як будуть розвиватися ваші стосунки, так? Так, якщо наша дівчинка погодиться, так, піти в стосунки з загаданим чоловіком, як будуть розвиватися, ой, гляньте, <gasps> карти самі випадають, як будуть розвиватися ваші стосунки. Покажіть нам, будь ласка. Так, подождіть, боже. Це залежить, знову ж таки, від вибору. Мені говорять, тут який буде вибір. Так. Так, який шлях оберете? Угу. Зараз.
Тут буде як два варіанти. Розумієте, якщо ви оберете бути з ним, так, то він тут захоче якось серйозних стосунків, прямо узаконити це все. А якщо відмовите, все одно ви як одне від одного нікуди не дінетеся, тому що вам потрібно пройти певний шлях. Все одно, навіть якщо ви там не захочете, щось вам не сподобається, тому що він тут налаштований на вас, і він такий, знаєте, впертий, я вам хочу сказати. Так. Впертий, і він уже серйозно на вас налаштувався. А як буде дівчинці нашій з ним? Ну, він візьме за вас відповідальність, але легко не буде. А чому не буде легко? Ем, чому не буде легко? Тому що він такий, знаєте, сам по собі трішки може бути різким. І інколи, коли там в нього не буде настрою, він може таким байдужим, якийсь байдужість проявляти до вас. І це, ну, буде вас трішки засмучувати. А, так. Але кохання буде, пристрасть буде, і ви, ну, ні, ні в чому не потребуватимете, у вас все буде, він фінансово вас забезпечить. Просто єдиний мінус в тому, що він буває різким. Наприклад, якщо буде якась ситуація, коли він сердиться, так, то краще його не, не чіпати. Він не агресивний, ні, він просто може поранити словом. Розумієте? Він такий м- не на, ненароком це може зробити, а вас це може засмучувати. Так, ну тому що тут ви як дуже себе цінуєте, і ви якось не звикли до цього. Але, ну, так. Це вам як для досвіду, дівчатка, тому що ви потім знайдете до нього підхід, ви знайдете протягом ваших стосунків, так, розвитку ваших стосунків, ви знайдете до нього підхід, і ви як згладите оці його такі гострі кути. Є в ньому таке, знаєте, оця в короля мечів, оця, <laughs> я кажу, придуркуватість, є в них це, але ви своєю такою жіночою якоюсь мудрістю згладите ці гострі кути і зможете знайти до нього підхід. Так, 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 тому що ви його відчуватимете. Відчуватимете нього, і коли ви будете знати, якщо йому потрібно бути, побути одному, ви його залишите, так, і підете щось своїм, чимось своїм займатися. А потім ви відчуєте, коли вже можна до нього підійти. Просто бувають такі періоди в нього, коли йому потрібно побути самому. І ви будете знати, коли це треба робити, і, і все. І даватимете йому як м, свободу, так? Угу.
Так, а це про що? Зараз. Ви можете зараз, ну, буде такий період, коли ви будете переживати, чи серйозно він до вас ставиться. Тому тут радять не переживати, наміри в нього серйозні, просто от в нього є така, от оця холодність, вона періодично в ньому буде проявлятися. Але це не, не через те, що до вас щось він так відчуває. Ні, такий в нього характер. Періодами він може бути холодним. Спочатку вам це буде дивно, потім ви звикнете, дівчатка. І знайдете підхід, як це все е, нівелювати, <laughs> його холодність. Так, тому що він для вас буде теж, ви покохаєте цього чоловіка, ви побачите, що він такий ем, переможець. Для вас він буде найкращим. І ви вже потім от ці недоліки його будете сприймати нормально, е, тому що ви знайдете підхід до нього. Так, я правильно розумію? Зараз. А, може, ні. Так, знову ж таки, ви, ви зрозумієте, що людина вам, для вас важлива, так? І коли ми це розуміємо, то ми потім знаходимо час і якийсь ресурс для того, щоб якось як один до одного при, при, приловчитися, притертися, знаєте, щоб, ну, от прямо він якось буде знати, коли вас там не треба чіпати, а коли вас треба обійняти. Так само і ви. От ви побачите, що він там сердиться чи що, ви залишите його в спокої. Він посердиться і перестане. І буде все добре. Це протягом стосунків у вас це буде все відбуватися. Так, а так в загальному він вас не відпустить, не віддасть, тому що ви для нього кохана жінка, і почуття в нього щирі, чисті, справжні дівчатка. Так, не можу я закінчити з цієї колоди. А, зараз. Тут, до речі, знаєте, що мені ще говорять? Що коли ви підете з ним в стосунки, ваші ці здібності будуть розвиватися. Якось він дасть вам як наснагу. А якщо відмовитися, якось йому відмовитися, то а, ніби буде як якась пауза в цьому розвитку вашому. Тому тут, ну, тут прям показують вам, що вам потрібно туди йти. Ви будете з ним разом розвиватися і свої здібності будете розвивати, хоча він людина непроста. Знову ж таки, непроста, але й ви непроста людина. Тобто вам буде цікаво з ним. От наскільки він такий може бути холодний, різкий, але от все одно ви та людина будете, до якої він все одно буде особливо ставитися, не так, як до всіх інших. Ну, ось така історія. <laughs> Дякую вам за увагу.
Пишіть коментарі, кому відгукнулося, ставте вподобайки. І бажаю вам кохання щирого, справжнього, взаємного, чистого, всього найкращого. До побачення!